Розбір складного фарбування. Маємо натуральні корені 8-9 рівня глибини тону, далі косметична полоса 4 рівня глибини тону та довжина на 9-10 рівня глибини тону з забитим пігментом від минулих фарбувань та металів. Побажання клієнта – холодний гарний Total Blonde. В першу чергу я зробив дві кислотні змивки. Потім стабілізував волосся та перейшов до лужних змивок. А поки що оцініть, будь ласка, як кислотна змивка дуже гарно проробила та почистила пігмент. В даній ситуації працював дуже ювелірно. Спочатку проробив полосу косметичну, яка на четвертому рівні, і тільки після наніс продукт на прикореневу зону. Ми знаємо, що прикоренева зона – це тепла зона, та хімічна реакція проходить набагато швидше. Потім взяв свої улюблені деміперманентні фарбники Joico та працював двома формулами. В першу я заклав препігментацію для прикореневої зони. Друга формула була більш прозора для довжини. Час витримки під візуальний контроль, потім я зробив реконструкцію та вуа-ля, подивіться, який крутий результат в нас вийшов. Волосся залишилося гарної якості та завдяки реконструкції та фарбі Joico ще м'яке та блискуче. Раджу підписатись на мене, в мене багато цікавого.